Він був не лише видатним лікарем-реабілітологом, ім'я якого знали у цілому світі. Він був нестримним мрійником і водночас людиною чину. Він був стратегом та господарником, який впродовж життя ніс на собі відповідальність за весь колектив. Він був наставником, педагогом та водночас учнем, який постійно прагнув пізнавати нове. Він був. Це усвідомити найважче. Здається, десь вдалині коридору клініки промайнула його постать у білому вбранні, він от-от вийде з кабінету, щоб поцікавитися у маленького пацієнта. Як справи? Які в тебе сьогодні успіхи? В загальному гаморі розмов співробітників ніби вчувається його голос.
Це бренд. Це, знаєте, от, наприклад, Шевченко футболіст. Сказали Шевченко Андрій, і всі, о, Україна, що ніхто нікого не знав. Кличко, да, це Україна. От і Козявкін такий. Так, в тому ряді.
Володимир Козявкін – це, по суті, ціла епоха в розвитку не лише вітчизняної, світової медицини у галузі реабілітації хворих на дитячий церебральний параліч. Він був першим, хто запропонував впливати на цю недугу шляхом інтенсивної корекції хребта та великих суглобів у поєднанні з комплексом лікувальних заходів, таких як рефлексотерапія, спеціальна система масажу, мобілізуюча гімнастика та інші. Згодом цей метод отримав назву «Система інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації», відома у світі як метод Козявкіна. Вперше застосовувати її Володимир Козявкін почав ще у середині 80-х років минулого століття. Переконавшись у її ефективності, вирішив створити клініку, зібрати та навчити колектив, щоб допомагати якомога більшій кількості пацієнтів. Так, на початку 90-х років у Львові з'явилася «Еліта» – перша недержавна клініка, куди привозили пацієнтів із ДЦП зі всього тоді ще Радянського Союзу. А за ними почали приїздити і перші закордонні пацієнти. Група із 6 осіб прибула з Німеччини до Львова і була приголомшена результатами лікування.
Це був абсолютно щось нове не тільки для Львова, а й для України. До нас приїхали тоді перші пацієнти із Заходу, із Європи. Да, приїхав, у нас було 6 пацієнтів, це ще було в 90-му році, да, в 91-му році, коли до нас приїхало 6 пацієнтів, 5 з Німеччини, і одна сім'я з Франції у Львів, і вони проходили реабілітацію, вони були Дуже задоволені результатами, скажімо так. І, звичайно, що після цього і рейтинг наш збільшився, ми за нас почали говорити в Європі.
З часом прийшло серйозне визнання. У 1993 році постановою Кабінету міністрів України цей метод був офіційно визнаний в Україні і рекомендований для впровадження в практику лікувально-реабілітаційних закладів. Далі більше. Відомий німецький ортопед професор Фріц Нітарт, описуючи сучасні консервативні методи лікування хворих на дитячий церебральний параліч, в енциклопедичному виданні з дитячої ортопедії 1997 року відносить метод професора Козявкіна до четвірки найефективніших світових методів для лікування цієї складної патології. Здавалось би, чого ще прагнути? Та це не про Козявкіна. Треба було рухатися вперед, розвиватися і розширюватися. Переїзд у Трускавець, спорудження власної клініки, призначенням якої було не просто лікувати, а відроджувати пацієнтів, повертати до повноцінного життя. Тому сецесія, вітражі, акваріуми, максимум комфорту та затишку. Бо усе має працювати на результат, неодноразово любив повторювати Володимир Ілліч.
Напевно, ще й з молоком матері, можна сказати, ми переймали цінності, які культивуються тут в клініці. Це абсолютна відкритість, це те, що професор Козявкін завжди піднімався сам і піднімав свій колектив. Вдячні очі пацієнтів, їхніх батьків – це той, знаєте, такий допінг, який підтримує нас і тримає.
Я не політик, я такий собі земський лікар, любив жартома повторювати Володимир Козявкін. І завжди прагнув, аби Україну в світі знали завдяки її інтелекту, передовим науковим досягненням.
Я думаю, що нікого немає сумнівів в тому, що сьогодні єдиний є шлях – це шлях максимального використання інтелектуального потенціалу України. І ми заявляємо про себе, знаєте, скромно, але достойно. І це мене дуже тішить, що цю філософію, цю, скажімо, нашу позицію акцептують в першу чергу ведучі центри світу.
Він неприховано пишався, коли в клініку приїздили закордонні лікарі, аби подивитися, набратися досвіду, повчитися, стати партнерами.
We specifically chose the Kozyavkin method and Professor Kozyavkin and his team because we believe in the quality and the high quality of his method and his treatment, his passion for the children, for what he does, his accomplishment over the
Ми конкретно обрали метод професора Володимира Козявкіна та його команди, тому що ми віримо у високу якість його підходів до лікування. Його пристрасть до роботи, любов до дітей та професійні досягнення протягом останнього року були справді вражаючими. Ми були дійсно здивовані ними і захотіли також стати частиною процесу.
Ніби передчуваючи світову пандемію COVID-19 та ізоляцію країн, а згодом і війну в Україні, ці глобальні світові кризи, професор Козявкін створив кілька авторизованих клінік на Кіпрі та в Об'єднаних Арабських Еміратах.
які продовжують приймати хворих та надавати їм фахову допомогу з реабілітації. А фахівців загодя підготували у навчальних модулях клініки дистанційно та стаціонарно із застосуванням набутих знань на практиці.
На базі нашої клініки в 2017 році був створений центр навчання та сертифікації, завдяки чому протягом цих 2 років змогли пройти навчання іноземні спеціалісти, які вчилися онлайн, а потім практичні заняття мали у нашій клініці і успішно закінчили та отримали сертифікати.
В житті Володимира Козявкіна було дві засадничі основи, які слугували головними мотиваційними стимулами постійно рухатися вперед, постійно розвиватися. Це його сім'я та робота. Точніше, вони вже давно поєдналися. Дружина Яніна, з нею ще із студентської пори були разом. Доньки Наталя і Ольга – неодмінні помічниці, порадниці та підтримка в роботі в клініці. Зараз вони продовжують багатолітню справу Володимира Ілліча. На перший погляд може видатися, що дорога до визнання та слави у Володимира Козявкіна була всіяна пелюстками троянд. Насправді за всім стояла важка праця, жорстка самодисципліна, вимогливість та прагнення досконалості.
Це стан душі людської, оця хронічна мотивація, цей неспокій. Нам сьогодні треба пам'ятати, що знання, вони повинні бути в фокусі стояти. Мотивація до знань. І самі головні знання повинні бути трансформовані в вміння, а вміння в дію, а дія давала результат.
За понад півстоліття професійної діяльності Володимир Козявкін абсолютно не сприймав вираз «це неможливо» і усім своїм життям та працею доводив протилежне. А ще злегка ображався, коли казали, що в його клініку їдуть за надією. Ні, відповідав він, сюди їдуть за результатом і неодмінно його отримують.
Реальна допомога дітям – це є основа і візитна карточка нашої системи. Я безмежно вдячний колективу нашому, що ми не працюємо для того, щоб заробляти гроші. А ми працюємо, щоб допомагати хворим.
Нагороди, які зібрав за 75 років життя Володимир Козявкін, годі помістити у кількох вітринах клініки. Однак найвищою, безумовно, є вдячність більше 70 тисяч його пацієнтів з усього світу. Та справа життя його в надійних руках, в руках його доньок, які все життя працювали та розвивали систему реабілітації поруч з батьком, а тепер продовжують його справу. Вони спільно з командою надалі надають допомогу за методом професора Козявкіна в українських клініках, проводять конференції, освітні заходи. Нещодавно відбулося відкриття нової авторизованої клініки в Кувейті, а також заплановано незабаром відкриття клініки в Саудівській Аравії.
Отож, життя триває, і реабілітація за методом професора Козявкіна продовжує зцілювати дітей у всьому світі.
Любити Україну своєю працею тут у нас, по можливості берегти себе, свою родину, своїх близьких, рідних. Ну і так жити далі.